Ось такий вигляд матиме набережна Тернопільського ставу «Циганка» після масштабної реконструкції. Згідно концепції, на місці порожньої асфальтованої території та занедбаного простору навколо пропонують створити нові місця для відпочинку і занять спортом для тернополян. Набережну умовно поділять на сім зон. Територія Тернопільської пивоварні, прогулянкова алея з пристанню, зона тихого відпочинку, скейт-парк, головна площа з пірсом і фонтаном, зелений пляж із рестораном та спортивна зона.
Це буде зовсім новий об'єкт, це буде ще один об'єкт такого громадського простору, громадського відпочинку. Планується капітально відремонтувати проїжджу частину, зробити повністю нові пішохідні дорожки, облаштувати велосипедну доріжку. Також буде міні-екстрім-парк, буде спортивний майданчик, буде дитячий майданчик, буде облаштовано додаткове місце для паркування будь-яких плавзасобів. Буде облаштований фонтан, який буде дуже незвичної форми, тому що це буде фонтан, який буде бити прямо з землі.
Чергування затінених та відкритих просторів, збережені та насаджені вздовж велопішохідного шляху дерева, велика кількість місць для спілкування, красиві краєвиди. Усе це створюватиме комфортне середовище для відпочинку біля води, кажуть проєктанти. Також заплановані великі автостоянки на багато маленьких, розділених зеленими насадженнями паркомісць. Спроєктовано й громадські душові, вбиральні та роздягальні. Пірс пристосують для швартування прогулянкового теплохода, облаштують й пристань для байдарок і невеликих човнів.
Протягом п'яти років ми почергово кожного року робили е, якийсь елемент набережної. Тобто це було не тільки зовнішній вигляд. По-перше, робилося укріплення берегу. Е, по-друге, мінялися повністю пішохідні зони, облаштувалися нові пішохідні ділянки, е, облаштувалися нові парапети. Е, завершення роботи від острівка Закоханих повністю до Надставної церкви. В цьому році ми облаштуємо, зробимо місця по ремонту, по реконструкції, там, де велика кількість відпочиваючих, це саме в напрямку Циганки. І в нас залишається ще незавершена лише одна частина, яка йде від острівка Закоханих і до пивзаводу.
На Циганці облаштують й перший пішохідний фонтан. Такі водограї облаштовані в багатьох містах світу. Фонтан відмінно підходить для міських площ, скверів, торгових центрів. Чаша конструкції поглиблена, тому фонтан розміщується на рівні землі. Вода при цьому б'є з фонтану начебто з-під ніг, дозволяючи оточуючим вільно гуляти між струменями. Роботи на набережній планують завершити до Дня міста двадцять восьмого серпня.